Всім привіт!
Ми раді вас вітати на нашому каналі Магічна книга казок. Ви на цьому каналі можете побачити чудові казки, сповнені магією і чудових бажань.
На цьому каналі ми з Матильдою спеціально для вас записуємо спеціальні казки. Це авторські казки з терапевтичним ефектом. Автор казок я, Максим Ларін, а допомагає мені їх записувати
Ларіна Матильда.
Кожен тиждень ми викладаємо для вас нову казку. Дуже важливо підписатися на наш канал не тільки тому, що ви підтримаєте українську казку, а ще й тому, що ви ніколи не пропустите жодної цікавої і корисної казки.
Тож до зустрічі і па-па-па-па!
І па-па-па-па!